То Григорій Шевчук сказав, що треба сестрам допомогти, тому що вони грошей на геологію не мають. Ми зробимо там такий монолітний ростверк, що там можна садити 9 поверхів. Ми зробили там, хто бачив той монастир, такий об'єкт скромний, але цікавий, розумієте, тому що там було все зроблено для того, щоб сестри могли виживати в умовах економічних самостійно, тому що два поверхи були для потреб монастиря, а інший вхід мав бути мансардний поверх і третій поверх для хостелу, для того, щоб можна було приймати екскурсійні групи, для того, щоб можна було їм заробляти щось трошки.
Заробляти.
Всі інженерні комунікації, мій однокласник, колега Ігор Ковальчук, технічний директор лікеро-горілчаного заводу, там підключення до трансформаторної підстанції, водопровід, каналізація, все зробилося, розумієте, на засадах чисто, таких, як має бути. На нинішній день я там приїжджаю до монастиря, дивлюся, дорогі авто стоять, дорогі то, ну, не бачив я там біженців, не бачив якоїсь такої, розумієте, ситуації, щоб могли сестри підключитися до того, щоб дати порятунок людям, які пострадали від тих трагічних подій. Знаєте, є моменти, які абсолютно треба старатися нагадувати, що християнська мораль має бути на першому місці, і вона має бути, розумієте, передусім серед духовних осіб засвідчена так, щоб звідти могло йти вже на суспільство, на громадян наших. Так що я би міг наводити дуже багато прикладів, але мене дуже болить то, що дійсно ми з тих населених пунктів, ні з Зимної Води, ні з Басівки, ні з Зубри, ні з Лисинич, ні з Сокільник, Солонки, підключають інженерні мережі. От я був вчора в Сокільниках і там оглядав такі котеджики, я кажу, а де ви підключаєтеся з каналізацією? А от там внизу, розумієте? Я кажу, а з того низу де підключаються? А нас то не обходить. Нам дали точку підключення і на тому кінець.
А хто дав?
А коли пан Губицький розробив квартал в Басівці, розумієте, наш архітектор, наш колега, з яким ми працювали, заступник голови облдержадміністрації, розумієте? І коли я задав запитання на містобудівній раді, а як ви будете каналізувати? А як? Будемо переганяти каналізацію через Львів, розумієте, на очисні споруди.
А Львів дав дозвіл на то?
А Львів дав дозвіл, ну і все. Ну і от маєте менінгіт в місті.
А чому Львів дав дозвіл?
Так. А от я хотів би пана депутата спитати, чому дав Львів дозвіл, а де депутатський корпус, а чому не контролює того?
Я дам відповідь. Тому Таку об'ємну відповідь тому я збирав колись, от по тому Глинянському тракту, не один раз, кажу, слухайте, приходили водоканали, ну, одним словом, всі зацікавлені особи. Ну, питання, а виникало те, це ще не було будівництва отого от, ну, на Лисиницьких територіях, а тільки будівництво агрофірми «Провесінь». Ну, того котеджного містечка. Правда, вони чемно приходили і казали, ми в свою, значить, бо там бо їм це пече. А там у них є одна стара каналізаційно-насосна станція, яка споживає до біса електроенергії, ще збереглась на Провесні ще з тих совєтських часів, і вона вже не справляється.
Гроші взяв.
Всі наради відбувались, всі казали «добре», і на тому все розходилось, поки знов щось не ставалося, і знов там каналізування. І всім, як то кажуть, всі казали «добре», і знов, як в тому костюмі. І десь хтось, десь чомусь дав дозвіл, всі казали, що дозволів не можна давати, а потім чомусь той дозвіл технічні умови давалися. І енергетики, і хоча перед тим говорилося, що кабель не пропустить, але дозвіл давався. Газопровід, труба затонка, але труби давалися.
Воно давалося так.
Вода нема, каналізація, нема, каналізації нема. І до тих пір, доки в місті не будуть сидіти, працювати декілька людей дуже високооплачуваних,
А декілька будуть сидіти.
Та не були високооплачувані, були на місці люди.
які та не будуть, які не будуть, які будуть, як би це, ну, і високопрофесійних, будемо казати, які не будуть розглядати оці всі питання, то буде так, як буде.
Ну, але ті Лисиничі і та вся забудова в тому районі, значить, воно згідно генплану. Бо я пам'ятаю, я ще коли прийшов в АПМ-2 ще в 70-х роках, то вже в той час на Лисиничах, ну, ще Новаківським передбачалося там
Так. Але генпланом
багатоповерхова забудова.
передбачалось розширення Глинянського тракту, знесення будинків, протягнення трамваю, поновлення, ну, будівництво
Так. Крім того, так. В червоних лініях
В червоних лініях були визначені.
інженерних мереж.
передбачений коридор для трамваю, так.
Я вже не кажу, там інакше розв'язка там з якими мостами.
Детальний план території робився з макетом.
А вийшло так, що будівництво в межах генплану, а вся інженерія, ну якось так сталося, що
Так. Ні, та
Це.
вона вийшла з того.
там навіть міжнародний конкурс був проведений, і переміг якийсь італієць, значить, ну, вниз тоді від тракту Глинянського, так сказати, туди до залізниці, значить, там мала бути 3-4-поверхова забудова.
Ну так вона вже й почала будуватися там, і вони то кинули так.
Та то італійці кинули.
Так, в результаті ми тепер дискутуємо, дай Боже, зробити кільце на тому самому, бо...
Його кинули. Хоча би щось. Ні, ну, тут є просто зараз, на жаль, зараз вирубиться цей. Я два слова тільки скажу, бо по генеральному плану. Одне діло, коли будують всупереч генплану, так, а є багато об'єктів, якими змінюють детальними плануваннями території, будують не там, де мало бути. А друге, то, що ви добре, пане Юрію, підмітили, що будують без інфраструктури, яка генпланом передбачена. Тобто так, там може бути житловий квартал, ну так, при умові трамвай прокласти мережі, розбити розв'язки і так далі, щоб люди там могли мешкати.
При умові, так.
Це друге діло. А то, що ми вже багато разів говорили, тут ще одна така річ, яка називається дуже просто політична воля. От я недавно там спілкувався на ту тему, і так от постійно, ну, такий банальний такий термін, але політична воля. Якщо вона є, якщо керівники там міста, так, вони політичну волю мають, вони знайдуть механізми, тому що закон, Конституція, закон про місцеве самоврядування дають масу можливостей при наявності бажання, тобто політичної волі, вирішувати дуже-дуже багато питань.
Звичайно. Звичайно, от подивіться, от був я, їздили від Львова делегація в Фрайбург, ну, місто, побратим. Хтось був у Фрайбургу? Ні. Ну, дуже цікаве місто, надзвичайно. То якраз кінець, там з одної сторони Німеччина, з другої Швейцарія, з третьої Франція. Ну, в тому куточку. Ну, по-перше, місто чисто велосипедне, вони там заборонили рух транспорту в місті, але я зараз не до роверів. А що їм спростило, значить, маєш машину, от тобі стоянка, а їзди як хочеш. Тобто можеш виїжджати за місто, а в центр ні. Ну, не про це. І в них розбудова. Там той ліс Шварцвальд, яким вони так дуже гордяться, бо вони там навіть заблокували будівництво атомної станції, бо ліс. Тягне місто трамвайну дорогу з трамвайною лінією. І з усім. А забудова йде вздовж такого от тої транспортної артерії.
Юрчик, ми ще зараз засідання, де? Юрчику, да, я наберу тебе, Юрчику, наберу.
В другу сторону знову протягнули, і там йде забудова дво-триповерхова, не здоровенні там білдинги, розумієте?
Ага, да.
Тобто спочатку будується ця транспорт, інженерія, а потім вже і там туди йде забудова. А у нас встає от